Привіт-привіт! У мене знову розпаковка. Серпень місяць – це такий жаркий місяць не тільки по погоді, а і по замовленням. Я кожен раз розпаковки показую вам і кожен раз з вас дякую вам дуже велике, замовляєте те, що бачите. Тому деякі товари є в кожному замовленні, бо вони дуже популярні, вони подобаються вам, і якщо вам це подобається, замовляйте ще знову. А для тих, хто хоче отримати знижку постійного покупця і навіть на одну одиницю товару мати таку знижку, ви можете зареєструватися по посиланню біля цього відео, коли закінчиться ефір, у вас буде таке посилання, це п'ять хвилин часу і абсолютно безкоштовно, тільки по цьому посиланню реєструйтеся. І тоді у вас будуть такі ж знижки, такі подарунки, як і в мене, і ви будете отримувати від мене ще підтримку і консультацію. Ну, в цьому замовленні я отримала ще один каталог, мені потрібен на вересень місяць, де я вже знаю, які будуть знижки, акції, а ви дочекайтеся першого вересня і в цій групі або на каналі YouTube Інна Кокоровець побачите, які будуть знижки. В цьому замовленні, ну, замовлення, як завжди, дуже гарно упаковані. Бачите, тут такі спеціальні штучки лежать, щоб нічого не подавилося. Ну, давайте почнемо з тих засобів, які подобаються всім дівчаткам. Це парфуми. Замовила моя знайома. Такі парфуми, її пристрасть називається. Це дуже класні літньо-осінній аромат. Він е, дуже схожий на один брендовий люксовий аромат. І вона, коли його протестувала, сказала, ну навіщо я буду платити п'ятдесят євро, якщо я можу е, в тебе взяти його за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Не розпаковую, тому що я повинна клієнту віддати замовлення ціленьким. От такі класні парфуми, аналог брендового аромату. Ну, коли я вже почала розказувати про замовлення цієї моєї знайомої, то вона замовила собі ще гель для душу. Отакий лаванда, це півлітрова бутилка, він дуже густий, його дуже надовго хватає, приємний трав'яний квітковий аромат. Він добре заспокоює, добре милиться, добре змивається, шкіра бархатиста потім. Ну і, і коли вона замовляла собі цей гель, я подумала, і собі замовлю щось новеньке, щоб у мене було в ванній кімнаті. Так що я замовила їй такий е, гель для душу і для себе. А ще вона замовила маску для волосся. Це відновлююча маска Reviving. Коштує вона всього сто сорок дев'ять гривень. Ось така упаковочка. Е, моя знайома вже користувалася цією маскою для волосся, і вона її повторно замовляє. До речі, гель для душу вона замовляє вже вп'яте. Тобто це говорить про те, що продукція дуже якісна і всі замовляють повторно і ще щось хочуть новеньке.
Інша моя знайома замовила собі лак для волосся, теж вона повторно замовляє. Дивіться, яка велика бутилка, триста мілілітрів. Це лак для волосся сильної фіксації, п'ятірочка фіксація тут. Їй дуже сподобалось, вона дуже хвалила і замовила собі ще. А також вона замовила собі пламер для губ. Це такий блиск, який ще візуально збільшує губи. Називається цей колір Флірт. Я його теж відкривати не буду, тому що я повинна клієнту віддати його в цілості. Отакий блиск для губ, вони дуже красиво на губах лягають. І е, вона дуже любить блиски. А ще вона замовила зубну пасту Алоe Vera. Ця зубна паста добре е, для чуттєвих зубів, добре е, подих робить свіжим, знімає е, якісь запалення у роті, ну і, звісно, очищує добре ротову полость. Так, це замовили у нас е, Алла і Валя. А Наташа замовила собі туш, вона побачила, які у мене довгі вії, і каже, я собі хочу таку туш. І от я для неї зробила таке замовлення туш Зен. А я даю ще обяви у своєму будинку про те, що є такі парфуми, аромати. І от мені дівчата вже ті, що замовляли, дали рекомендації іншим і замовили ще один гель календулу бальзам. Вірніше, не гель, бальзам календулу. Я вже про нього розповідала в попередніх відео. Це такий е, класна штука. Я майже, ну, у мене є завжди такий бальзам у себе, тому що, от, наприклад, я сьогодні, бачите, консервувала палець, е, обпекла, і я намазала зразу бальзамом, і набагато краще стало е, відчуття. Ну, вже зразу водянки немає, і ще помажу декілька днів і буде заживати. Плюс цей бальзам можна використовувати від порізів, від укусів, якщо якісь є натертості, може у вас шрами є якісь, може розтяжки. Тобто це дуже насичений бальзам, який добре заживляє рани усякі, знімає запалення, і він дуже густий, його надовго хватає. Мені отакої баночки хватає на півроку. Ну, це на той випадок, а вдруг щось случиться, щоб така штуковина була в домі. Ще замовили дівчатка, о, дві незламних. Це парфум, який дуже схожий на імператрицю. І вони коли е, замовляли, Катя, можна протестувати? Кажу, звичайно.
Я натестувала на них, і вони кажуть, о, точно один в один імператриця, зачим, навіщо платити більше, коли можна взяти п'ятдесят мілілітрів за триста п'ятдесят гривень та ще з таким класним дизайном, незламна. Тут, бачите, написані всі міста України великі, тому це такий патріотичний аромат, який компанія Фармасі розробила спеціально для українок, але щоб аромат був популярний і дуже подобався нашим українкам, тому там ноти дуже схожі на імператрицю. Ви можете сміло замовляти, якщо вам треба, я для вас зроблю замовлення і доставлю в будь-яку точку України. Або ви можете зареєструватися по посиланню під відео чи над відео і е, самі зробити це замовлення після реєстрації. Так, ага. А тепер я що замовила собі? Довго я дивилася на цей олівець. Ми чекаємо уже з осені новий декоративну косметику. Дуже багато новинок, але у мене ось-ось закінчується олівець для губ, а я завжди користуюсь олівцями, тому я собі взяла такий персиковий колір. Ось я намалюю його. Рука волога, тому що дуже жарко. Персиковий колір. Ну, я скажу так, що мені дуже е, подобається косметика Фармасі. Дивіться, рука волога, я розтираю, воно не розмазується, бачите? Тому я впевнена в тому, що карандаш мені сподобається, і я про нього розкажу вам пізніше, коли покористуюсь хоча б пару тижнів. А ще я собі замовила отаку бутилку велику, це літрова бутилка, називається «Засіб проти накипу і ржі». У мене закінчилася попередня, тому я собі взяла знову. Що я ним роблю? Ну, вода у нас, ви знаєте, у всіх погана, у когось жорстка, у когось м'яка, тому постійно приходиться чайники від накипу чистити. Чи буває таке, що в душовій кабінці, в мене душова кабінка, а якщо ваша ванна, остаються патьоки від води, або білі, або ржаві, на унітазі якийсь осад є. І оцей засіб, він просто фантастично космічний. І я б сказала, що він просто нереальний, тому що, от, наприклад, в чайник його заливаєш п'ятдесят мілілітрів, побовтав, ну, в залежності, скільки там осаду, і воно розтворяється все, і чайник промив, і все швидко е, відмивається. А якщо у вас, наприклад, пральна машинка, є такі, знаєте, там чорна цвіль остається, якісь сліди в лотку, де ми засипаємо порошки і гелі, то берете отакого засобу сто п'ятдесят мілілітрів, заливаєте, ставите стірку на дев'яносто градусів, і після цього ще там полоскаєте її, після того, як воно вистирається, і всі оці чорні ем, штучки, плісінь в резинці, десь пральна машинка, плісінь в лотку, все змивається, все уходить. І при цьому це екоформула, яка абсолютно не вредить ні людині, ні техніці, ні природі, тому що це екопродукція компанії Фармасі.
Сертифікати джі ем пі, ІСО міжнародні і халяль. Також для дому я взяла отакий засіб. Це у нас засіб для миття посуду. Я його взяла по акції. Коштує він в каталозі двісті п'ятдесят гривень, а я його взяла всього за п'ятдесят. Чому? Тому що я зареєстрована в компанії, роблю великі замовлення, і для тих, хто робить велике замовлення, компанія пропонує додаткові знижки, додаткові акції. Ви теж можете зареєструватися, ви теж можете е, по посиланню під відео чи над відео і отримати такі подарунки. Я вам навіть розкажу деякі хитрості, як це все зробити швидко і так, щоб було вигідно. Тут є спеціально такий дозатор, це дуже густий гель. Я вже користувалася таким і рекомендую. У мене знайома, коли замовила таке, я їй казала, що це дуже густий, його надовго хватає, його можна розбавити. Вона каже, та ви всі розказуєте, що це надовго хватає. І, як обично, знаєте, ливанула туди на мочалочку і каже, я один раз одну каплю видавила, перемила всю посуду, перемила всю кухню. Ще, каже, в мене така мочалка була, що я ще пішла і в ванні там щось помила. Тому це дуже концентрований гель. І плюс ще цим гелем для миття посуду можна мити посуд навіть маленьким дітям, бо це екозасіб, це серія, яка вироблена спеціально для того, щоб не шкодити нашому здоров'ю. Також є сертифікати халяль, ІСО і джі ем пі, міжнародні сертифікати. І е, цей засіб, я ще раз нагадаю, що я отримала його з великою знижкою, бо я зареєструвалася по посиланню, і цим посиланням я ділюсь з вами. Воно або над відео, або під відео буде, в залежності від того, де ви це дивитесь відео. І ще один я подарунок отримала. Оцей гель коштує двісті тридцять гривень, а я його взяла за сімдесят п'ять гривень. Отака знижка сімдесят відсотків. Це гель з паприкою, масажний гель. Я його взяла, так сказати, ну він був по акції, я його взяла по акції. У мене зараз є у другому тюбику, я зараз покажу. Ось у такому тюбику є гель паприка. Це розігріваючий гель масажний. Коли у вас щось протягнули спину, перемкнуло радикуліт, там спину переклинило, десь ви простудилися чи потягнули щось. Оцим масажним гелем паприкою, розігріваючим натираєте, можна окутати, обкутати чимся і ваші е, суглоби, ваші проблеми, бистро-бистро цей гель вилікує. А ще, дівчатка, для тих, хто бореться з целюлітом, він розігріваючий, тому після того, як вийшли з душу, берете цей гель, намащуєте на ті е, місця, де ви хочете, щоб було менше целюліту, обмотуєте плівочкою, так, годинку-дві. А ще якщо ви спортом займаєтесь під, цей, під час того, як цей гель під плівочкою у вас, і зразу ви будете відчувати, як ваша шкіра покращується.
І зразу будете бачити, як менше і менше з кожним разом становиться ваш целюліт і проблемні е, місця. Дивіться, яке замовлення. А знаєте, як це все робити? Це дуже просто. Ви можете самі для себе робити замовлення, ви можете мене замовляти, якщо щось хочете. А саме головне, я буду вас консультувати, підтримувати і розказувати різні хитрощі, бо я цим займаюся професійно, я знаю, як взяти максимум продукції по дуже великим знижкам. І, і саме головне, я ні до кого не пристаю і нікого не заставляю робити замовлення. Я тільки розказую, які є акції, які є вигоди, що можна для себе взяти вигідного зараз і, і що вам для чого пригодиться, тому що є такі речі, які, наприклад, багатофункціональні, от як, наприклад, гель паприка. Да? Всі думають, він тільки масажний гель для того, щоб там от радикуліта, і все. А я ще знаю, що він от целюліта, я ще знаю, що він ще от чогось. Тому я своїм тим консультантам, які замовляють у мене клієнтам, і тим, хто у мене реєструється по посиланню, яке під відео над відео, я розказую дуже багато вигідних акцій і розказую про те, як вигідно ще можна навіть заробляти гроші. Але при цьому нагадую, що я грошей з вас не беру, навчаю я і підтримую безкоштовно, реєстрація безкоштовна по посиланню над або під відео. Також запрошую вас підписатися на мій YouTube канал, він таки називається Інна Кокоровець. А ще у мене є сторінка в TikTok і сторінка в Instagram, вони називаються одинаково інна крапка коко англійськими буквами. Так, і ви можете підписатися, подивитися, познайомитися зі мною, задати мені питання, і після цього ми вас зареєструємо, якщо у вас буде бажання. Ну, якщо ви реєструватися не хочете, ви можете, як мої подружки, робити мені замовлення, а я буду вам відправляти прямо зі складу новою поштою, Укрпоштою в будь-яку точку України. Буду, була рада дуже вам корисною. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячна дуже за лайки. Якщо у вас є якесь питання, чи може ви хочете про якийсь продукт інший узнати більше подробиць, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я спеціально для вас зніму відео, розкажу і покажу про кожен окремий товар. А також, якщо у вас є бажання заробляти, знаходячись вдома, може ви в декреті, може ви студент, може ви на пенсії, може вам потрібен додатковий заробіток чи основний заробіток, або ви знаходитесь в пошуку роботи, і поки ви ту роботу шукаєте, я вам розкажу, як можна за тиждень заробити хоча б там чотириста тисяч гривень, а є такі дівчата в мене, які заробляють за місяць і по дванадцять, і по двадцять тисяч гривень. Але для цього треба дуже, е, так сказати, багато зі мною спілкуватися і слухати те, що я підказую робити. Тому що досвід у мене у співпраці з косметичними компаніями двадцять п'ять років. Я знаю, про що я говорю.
Дякую вам за увагу. Бережіть себе, любіть себе і пам'ятайте, що нам є ще перемогу святкувати. Тому все буде Україна. До побачення!